Відеоспостереження зі звичайного ТВ-боксу. Так, ось такий. Давайте я це приберу, бо зараз покажу всю нашу студію. Звичайний отакий Xiaomi ТВ бокс, і ми можемо тут зробити з вами відеоспостереження. Отут лисичкин глаз був, а ось лисичкина рука. Можемо відеостіну зробити, можемо все, що заманеться, робити. При тому, що це на звичайному Android TV, на Google TV боксі з двома звичайними додатками, які є у Play Market для ТВ бокса. Я використовую дуже дешеві, ну ось такі дуже дешеві відеокамери спостереження. Оці нормальні, це в нас з фокусом 3,6 мм, Full HD, 12 вольтова, вона влагозахисна. Це як от звичайна відеоняня, вона не сама ліпша, просто як приклад використовую, що воно працює. І знаєте, що саме цікаве? Чому це бюджетна версія? Вам не потрібен DVR, по-перше. Бо кожна з цих камер зазвичай пише на microSD-картку. Тобто воно і буде писати на microSD-картку, якщо десь замонтовано, ніхто там ту microSD-картку не буде, скажімо так, цупити, <laughs> як сказати, красти. Так? Також тут можна організувати і запис цього відеоспостереження, звичайно. Ну, ось, на це не звертайте увагу, це саме ця камера, і в неї трохи незвична роздільна здатність, тому вона дає на відеоряду такий трохи незвичне відео. Ось давайте я на себе направлю дві відеокамери, поперемикаю з них. От давайте, це ця камера, ця камера, бачите, зараз увімкнеться. Ось, будь ласка, я можу лапами своїми трохи пошевелити. А знаєте, що хочу показати? Дивіться, ця камера і навіть підтримується. От бачите, зараз почну рухати. Давайте, дивіться. Навіть на відеонянях можна рухати, бачите, навіть керувати камерами, які це підтримують. При тому, що можна патрулювання поставити, бачите, можна патрулювання поставити, і багато інших речей. Тобто, ми можемо накупити камер там, по 16, по 20 баксів і зробити на 5 камер, на 9 камер, і зробити класне відеоспостереження, не вкладаючи усі гроші світу. Так, звісно, воно не замінить повноцінне відеоспостереження, але щось зробити ми з вами можемо. Зараз підемо, подивимося, які камери підходять, як їх ідентифікувати на Aliexpress, бо саме там я їх замовляв. Усі посилання на перевірені вже камери я розмістив в опису під цим відео. І, звісно, швидка відеоінструкція, як це дуже швидко зробити з допомогою звичайних додатків.
Тепер я вам покажу, як же це налаштувати. Все дуже просто. Нам знадобиться два додатки. Перше – монітор камер, інший IP Cam Viewer Basic. Ну, його можна купити проф-версію, це суто ваше діло. Але я не можу показати налаштування абсолютно усіх цих камер, які є. Так, вони різні, і додатки для них різні. Тобто, ну, ми зараз ще подивимось на ці OnVIF камери. Тут важливий такий момент. Давайте я вам покажу на прикладі одної з камер. Якщо ми зайдемо у камер CamHip Pro, ну, це одна з цих камер, і зайдемо у налаштування, то завжди є Device Information для будь-якої камери, яка описує IP-адресу. IP-адресу самої камери, ну тут це не все. Справа у тому, що для кожної з камери є окремий порт, і нам його потрібно якось з вами дізнатися. Зазвичай такі виробники камер, вони хоча і підтримують ці всі теми, вони не дають, ну ось вона працює, якщо зайду на неї, вона працює, лежить зараз в мене на столі, то ми все там побачимо. А є інша в мене, давайте, Natuya Smart, камера ось Natuya Smart. Ось, будь ласка, я зараз у цій камері, і тут у цій камері, наприклад, на Tuya Smart, там зовсім інший момент, там потрібно увімкнути ONVIF, щоб він був. І також тут немає, наприклад, того самого порту. Ну, зараз ми подивимося, який ONVIF є на AliExpress. Так? Тепер ми йдемо на TV Box. Давайте вимкнемо тут запис. І нам спочатку потрібен буде саме монітор камер. Ось, будь ласка, отакий IP Cam Viewer Basic ми встановлюємо. І давайте монітор камер. Ось, будь ласка, давайте я його також видалю, щоб нічого не було. У Play Market, у Android TV він є. Ось, давайте, IP Web Camera Viewer, я його видаляю, щоб все заново, щоб ви бачили все ідеально, правильно, як воно потрібно бути. І все ми зробимо зараз саме таким чином, щоб мінімально вам потрібно було щось робити. Заходимо у монітор камер. Цей додаток, він прикольний, і він прикольний тим, що він дозволяє нам знайти усі камери з їх портами керування. Натискаємо монітор камер, додати камеру, нажимаємо автоматично визначити і чекаємо. І та-дам! Ми з вами бачимо дві камери. Ну, є ще RTSP, але це не... А що це у нас за камера ще одна увімкнена? Ну, нас конкретно цікавлять дві камери. Давайте. Я їх фотографую, поясню, бо тут ми відразу бачимо порти керування. І ось на даному етапі, ну, ми можемо додати у цей додаток спочатку, просто назва камери. А ось тут дуже цікавий момент. Нам потрібно завдати пароль. Я завдам такий, як в мене на Wi-Fi, просто для прикладу. Все, додати камеру.
Показувати мульти, використовувати програмний декодер. В принципі, тут апаратні декодери 264 він відіграє дуже-дуже спокійно. І є різні профілі. Бачите, ми можемо обрати 264 малий, там на 20 FPS вона сама камера дає. І тут ще профіль на 20 FPS для декілька камер. Вони, в принципі, обираються однаково. Все, редагувати назву. В принципі, вона додана. І ось вона, ця камера є. Навіть у цьому додатку ми, в принципі, могли б щось завантажити, якщо б додаток працював нормально. Він з ONVIF не дуже нормально. Але нам саме потрібно було визначити оці параметри. Все добре. Тепер іншу камеру ми також сюди додамо на всяк випадок, щоб побачити її. Можливо, у когось і цей додаток запрацює, але той додаток IP Webcam Viewer, він просто ідеальний для цих моментів. Ось це два, пароль додати камеру. Так, а тепер нам потрібно йти в IP Cam Viewer Basic і тут вже все робити. Закриваємо. Давайте, це нам не потрібно. Закриваємо. І тут вже йдемо. Трохи, трохи незручне керування. Потрібно трохи навички. Натискаємо плюсик, йдемо скан камера, і тут прописуємо наші хости. Ну, перший хост ми прописуємо, звісно, ну, який ми сфотографували, 192, 120. Переходимо, натискаємо назад, переходимо на порт. От порт. І прописуємо, ну, в даному випадку 10 тисяч. Саме для цієї камери порт 10 тисяч. Тепер далі. А ми сюди повинні завдати ім'я і пароль. Це те, що завдається у додатку, який ви налаштовуєте. Пароль зазвичай на ONVIF камерах йде адмін, і зазвичай у додатках він не змінюється. Тому адмін це буде 99,9% цих камер. Тепер переходимо на пароль і завдаємо пароль, який ви завдали при налаштуванні камери її додатком. Це тим додатком, який є до вашої камери у додатку керування. Так, тепер натискаємо тест. Опа! Знайшло ONVIF камеру. Можемо не чекати до кінця, як тільки її знайшло. Натискаємо «Активувати» і натискаємо кнопку «Додати». Давайте Add камеру. Тут нам вже нічого не потрібно. Ми просто опускаємось вниз і обираємо саме Save. Давайте кнопку Save.
Все, камера в нас вже є, одна камера є. Давайте іншу камеру додамо. Давайте скан камера. В нас ж дві камери ми знайшли, так? Давайте іншу камеру проб'ємо. Так, 31, 120, 80, 80. 80, 80. Так, інша камера. Натискаємо тест. І знайдено також OnView камеру. Обираємо її і повертаємося, натискаємо Add. А також спускаємось униз. Тобто тут воно через тест заповняє все відразу повністю. Все, повертаємось, і в нас дві камери є. А тепер ми просто йдемо назад і вже можемо дивитись ці камери. Ось я є на одну камеру. Ось я кажу щось. Тепер ми можемо отак от увімкнути дві камери. Ось, будь ласочка. Я тут, я тут. Ось я тут красивий. Ну, перша камера, в нас там є такий момент сумісності, але вона при оновленні, вона повністю, вона пише нормально, тобто вона відображається просто. Цікаво. А при тому, що тут ще один цікавий момент. Ці камери працюють і підтримують керування під ці додатки. От я зараз буду знімати камеру, от я навмисно взяв свій фотоапарат, ну, свій смартфон і буду знімати вам цю камеру. Давайте будемо її трохи. От бачите, вона ворушиться. Вона ворушиться. Бачите, ми можемо їй керувати повністю, вона повертається, вона реагує на керування. А ну, вниз і вверх спробуємо. Давайте. Вниз. О, є, працює, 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 але вниз і вверх в нас переплутано. <laughs> Але це працює. Це працює. І ще й можна пресети ставити. Тож, налаштування дуже-дуже просте. І у вас виходить ось таким чином отака система відеоспостереження. При тому, що, ну, це від самої камери залежить, ми можемо там змінити вид, тут просто вид так працює. Тепер далі. Ми можемо просто-напросто сидіти десь у кріслі. Так. Знаєте, там раз, а що там у нас коїться у дворі, там поставили камери, заходите в IP Cam Basic, і все працює. Ну, в принципі, змінимо зараз вигляд. До речі, зазвичай що робити, коли, як записувати з цих камер? Зазвичай ці камери пишуть самі автономно на свої картки, так, смарт-картки, microSD, і це добре, так і повинно бути. Але тут є record mode. Бачите, зараз ми зайдемо, давайте, CPTZ, ні-ні-ні.
Зараз я вам покажу. О! Є snapshot, а можна зайти в Record Mode, де можна буде записувати. Ось, будь ласка. Де ми можемо обрати камеру, де ми можемо обрати лог, де ми можемо обрати FPS, Free Space і саме обрати камеру. Тобто ми можемо тут записувати і камери, але, ну, вам потрібен буде трохи потужніший TV-бокс, ніж Mi Box S. Ну, в принципі, я такий, щоб записувати конкретно на ті microSD картки, які тут вбудовані. Коли ви під'єднаєте там 6, 7, 8 камер, вони також будуть тут таким чином працювати. І хочу вам показати ще один прикол. Справа у тому, що тут в нас є у налаштуваннях ще, бачите, увімкнути чи вимкнути там світло, а тепер далі. В нас є motion detection, тобто ця штукенція може детектити рух на камерах. Ну, наприклад, там, так, ми бачимо там у нас. Але раджу вам апгрейдити її до Pro-версії. Коротше, дуже-дуже класна річ. А от зараз в мене камери працюють нормально, тож, в принципі, наблюдати можна. Пішли вже зробимо висновки. Дуже мені сподобалось, як це працює, налаштовується все дуже швидко. І якщо у вас буде до 9 камер, можна на один екран, в принципі, розташовувати. Ну, от лисичка, йди дивись, як це прикольно працює. Дивись. Камери відеоспостереження, бо зараз тебе побачать. Прикольно?
Дуже.
Ну, тобто, звичайний ТВ-бокс може бути повністю звичайною гарною системою відеоспостереження. Ось я такий там. Привіт! Ну, камера ліворуч, вона трохи слабка, вона має не дуже нормальні такі спостереження. Але, слушайте, я ж вам хотів ще показати OnVIF камери. Справа у тому, що які камери підходять. Так, OnVIF камери, давайте OnVIF cameras. На Аліекспресі цілий cameras. Ось, будь ласка, цілий набір цих камер. Outdoor камери, я пробував ці камери, вони працюють. Я пробував ще деякі, і навіть на оцю камеру я вам розмістив у опису під цим відео посилання. Саме цю камеру я використовую для аутдору. Але ваша камера повинна бути сумісна з OnVIF. Зазвичай Tuya Smart, ті камери, які йдуть через Tuya, вони йдуть OnVIF. Це звичайні IP-камери. Але якщо ми кажемо про Xiaomi, вони не працюють. В них немає протоколу OnVIF, в них внутрішній протокол, який вони використовують. Ось, будь ласка, це в нас, ну, це PoE, ні, нам цікаво. От, OnVIF. Бачите, тут навіть написано OnVIF.
Ось камера 100% ONVIF, з ONVIF протоколом, вона підходить. Ще й 265 кодек буде передавати досить прикольне зображення. З нічним баченням і з нормальною роздільною здатністю. Можете її під'єднати, і буде вам щастя. Лисичка закине вам декілька посилань. Так, лисичка? І все буде вам, в принципі, можете користуватися. Пішли вже зробимо висновки. Ну і що я можу сказати? Якщо хочете писати, ТВ-бокс трохи попотужніш беріть. Якийсь там ugoos чи щось, ну, саме на 928-му проці. Чи на 922-му. Якщо просто зробити ось такий варіант відеоспостереження, там, ну, щось ви там сидите вдома чи лежите там на дивані, вам хочеться камеру там налаштувати, там раз, натиснути, налаштувати, подивитися, що там коїться на дворі. Увімкнули, подивились, вимкнули, продовжили дивитись там своє кінце. При тому, що ви повинні розуміти, що кожну камеру потрібно налаштовувати окремо з її додатками, які йдуть у комплекті з цими камерами. І саме потім за допомогою цих додатків цей додаток заводить вже після первинних налаштувань. Я рекомендую такий варіант, а ви пишіть свої варіанти, пишіть, які камери використовували, хто що тестував. Дуже цікаво. З вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.